Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу вам показати п'ять ідей, як можна заколоти чолку.
Ідея номер один. Роблю проділ на бік. Беремо наше волосечко і розділяємо на дві частини. І перекручуємо його один за другий. При цьому додаємо волосся тільки зі сторони обличчя. Виходить такий ніби колосок. Робимо достатню довжину і потім вже не додаємо волосся, а закручуємо в типу косичку, але з двох частин. І заколюємо невидимками. І виходить дуже проста і легка зачіска. Ідея номер два. Беремо дві частини волосся і закручуємо. Додаємо ще волосся і прокручуємо все разом. Потім закручуємо і заколюємо невидимками. Я завжди використовую по дві невидимки, щоб краще трималося волосечко. І так само робимо з іншою частиною. Виходить така проста, гарна зачіска. Ідея номер три. Робимо рівний проділ, беремо пасмо з однієї сторони проділу і закручуємо. Дуже добре закручуємо його. Заколюємо невидимками. Тепер беремо іншу сторону проділу і так само закручуємо. Заколюємо невидимками і готово. Ідея номер чотири. Робимо ровний проділ. З однієї сторони проділу беремо волосся і ділимо його на дві частини. Закручуємо його і додаємо ще волосся зі сторони обличчя.
Це типу того, що ми робили перший раз. Тепер все те ж саме робимо з іншої сторони. Заколюємо невидимками і готово. Ідея номер п'ять. Робимо проділ на бік, ділимо волосечко на три частини. Спочатку робимо косичку, а потім додаємо волосся зі сторони обличчя. Робимо достатню довжину і далі продовжуємо робити звичайну косичку. Заколюємо невидимками. А з іншої сторони беремо волосся і просто заколюємо його назад. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалась вам якась зачіска і чи будете ви пробувати її зробити. Ось така зачіска в нас вийшла, дуже проста і гарна.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, поставте лайк і підпишіться.